Ще одне привітання для Ігоря Володимировича Федика з нагоди славного п'ятдесятилітнього ювілею. У вітальному листі читаємо, що Ігор Володимирович – людина з чіткою громадянською позицією, котра бере активну участь у житті своєї територіальної громади. Праця на цьому терені дозволила Ігорю Володимировичу стати депутатом Бродівської міської ради і тепер не лише висловлювати, а й брати участь у прийнятті важливих рішень для життя громади та міста. Отож, привітання від народного депутата України Ірини Сех, депутатів Бродівської районної та міської рад від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» та районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свободи», котрі щиро вітають Ігоря Володимировича Федика із цією січневою ювілейною датою. Відзначають, що Ігор Володимирович має авторитет серед своїх однопартійців та у міській територіальній громаді, має впевнену життєву позицію і є патріотом рідного краю. Віршовані рядочки привітань надіслали вам, Ігорю Володимировичу, ваші колеги. Ювілей – велике свято, і гостей уже багато, море квітів, подарунків. Ось і ми в чудове свято теж спішимо вас привітати. Бажаємо вам тільки щастя без ліку, любові від рідних, підтримки й поваги, здоров'я, натхнення й наснаги навіки, і від курортів п'ятизіркових засмаги. Бажаєм, щоб у житті не знали незгод і розчарування. Хай по життю ідуть цікаві пригоди, хай в серці панує любов і кохання. Вітаємо щиро, з душею й завзято, бажаєм віхоли сміху, нехай обіймають лиш радощі міцно, а квіти дарують утіху.
Знову серце шепоче мені, знову кличе в далеку дорогу, де промінчик бринить вдалині і вгамовує спрагу і втому. Я лечу й омрія на мить, наче сонце мене зігріває, наді мною промінчик бринить, наче радісну пісню співає.
Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує цвіт кохання, яблуневий цвіт. Забуваю проблеми життя, розгортаючи стомлені крила, я лечу і лечу в майбуття, повертаючи долі вітрила. Я лечу і омрія на мить зігріває дедалі сильніше, наді мною промінчик бринить, пригадалося щось наймиліше. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує цвіт кохання, яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує цвіт кохання, яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує цвіт кохання, яблуневий цвіт.
Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує світ кохання, яблуневий цвіт.